Питання цін на продовольчі товари сьогодні цікавлять чи не кожного українця, адже деякі експерти вже традиційно прогнозували їх збільшення після виборів. Вибори відбулися 2 тижні тому, а тема й досі залишається відкритою. Що чекає на український ринок продуктів найближчим часом, дізнавались кореспонденти програми «Актуальний репортаж». Справді, деякі експерти пророкували стрибок цін цієї осені на 10-15%. Однією з причин подібних заяв став неврожай зернових на Сході та в деяких областях центральної частини України. Однак Черкащині пощастило більше.
Черкаська область на сьогоднішній день по урожайності зернових культур знову таки є на першому місці в Україні.
За останні півтора року практично спостерігається стабільність. Стабільність. Справа в тому, що за останні, будемо казати так, півтора року ціни на хліб, на борошно носять стабільний характер. Тенденції до пониження або до повищення ми не спостерігаємо. Якщо і є, то вони носять дуже-дуже малесенький. Практично за останній період, яким ми займаємося, цінова ситуація, будемо казати, що стабільна.
Крім того, наш регіон є лідером у галузі рослинництва. Середня урожайність зернових та зернобобових залишається й найвищою в Україні – 50,5 центнерів з гектару. 3 мільйони тонн збіжжя аграрії зібрали з 595 тисяч гектарів. Торік у цей же час урожай був на 5 тисяч тонн менший.
Такі культури, як гречка, просо, соняшник вже зібрані на 100% площі. Кукурудза на зерно змолочена на 54,1 тисяча гектарів, це становить 82,6%. Намолочено 1 624,7 тонн збіжжя при середній врожайності 64 центнери з гектара.
З технічних культур залишилося зібрати сою і цукрові буряки. Урожайність цукристих аграріїв радує – 436 центнерів з гектара. Це на 60 центнерів більше, ніж торік. Задоволені в управлінні і врожаєм соняшника.
Соняшнику ми намолотили в середньому 29,7, 27,9 центнерів з гектара. Це, до речі, є найвищий показник в Україні. Такого рівня ніхто не досяг.
Ані цукром, ані олією запасатися не потрібно, запевняють в Черкаському науково-дослідному центрі «Черкаси Агропромпродуктивність». Цих продуктів цьогоріч буде вдосталь.
Урожайність в цьому році чудова, вище, більше, ніж 300 центнерів з гектара. Цукристість добра, цукру буде вироблено на рівні, а то і більше минулого року, а в минулому році було для області навіть перевиробництво.
Окрім борошна та цукру, експерти прогнозували здорожчання м'яса та молока, хоча й запевняли, що стрімкого стрибка очікувати не варто. Черкасці щодо сьогоднішньої цінової ситуації мають власні думки.
Я думаю, що це не так, як в прошлому году були, то це ненормально. Можна, звісно, і покупати, можна і готувати, можна все, я знаю. Ну, я довольна, наприклад.
Цены повысились на мясо, на сало и на молоко тоже. Было 5-6 гривнів литр, сейчас 7.
Я редко-редко хожу на базар, но цены взлетели, это да.
На что?
На все. Ну, буквально, вы что, не знаете? Вы же в магазин ходите сами, ну, вы прекрасно знаете. Вот, что сало уже стоит, боже мой, 30 рублей с пальчик толщиной, это вот такой вот маленький, вот это тоненькое. Мясо-то я вообще не говорю, я забыл, когда покупал. С моей пенсией, так знаете, так, косточки иногда купишь, вот и все.
Продавці на центральному черкаському ринку обурюються, сало не подорожчало, навпаки, ще й здешевшало.
Наоборот. Наоборот? Конечно. 45-48 були, зараз 30-38. А з чим це пов'язано? Не знаю. А це порівняно з яким періодом? Ну, літом просто йде помідорчик, огірочок свіженький, а вже на зиму воно падає ціна просто. А як люди купують? Більше, менше? Як купували, так і купують. Тобто ті, що ходили? Ті ходять постійний свій клієнт, як є, то він приходить до тебе і бере кусочок сала. Якщо постійного клієнта немає, то і торговлі немає. Остачі залишаються по 30 гривень, тоді вже в кінці 25 віддаємо, щоб тільки його не було.
Вартість м'яса залишається такою ж, як і минулого місяця – від 40 до 60 гривень. Востаннє воно суттєво дорожчало 2 роки тому. А завдяки хорошому врожаю овочів так званий борщовий набір нині дещо здешевшав.
Борщовий набір у нас сьогодні має тенденцію до зниження. Якщо в вересні місяці іще спостерігалися ціни, будемо казати, як сказати, спостерігаються ціни, будемо казати, більш-менш високі, то на сьогодні більше як на 15-20% пішло на зниження. Чому? Тому що почали копати великі товаровиробники сільськогосподарські, бурячок, цибульку, картопельку, і ціна досить таки суттєво знизилась навіть на рівні минулого року, в порівнянні з минулим роком, будемо так казати.
А м'ясо?
Що стосується м'яса, то сьогодні такий у нас ввели новий ринок фермерський. Там м'ясо можна купити досить таки пристойне по ціні в межах до 35 гривень. Тобто ж сказати, що Сказати, що ми спостерігаємо ріст ціни на м'ясо на теренах Черкаської області, таке не спостерігає.
Не зростають, а подекуди й знижуються ціни на овочі та фрукти. Вартість яблук узимку не перевищуватиме 7 гривень за кілограм, запевняють садівники. Причина – рясний урожай цих фруктів. Прогнозується, що в Україні їх зберуть більше мільйона тонн. Частка ж Черкаської області – понад 16 тисяч тонн.
Ціну нам формує ринок Росії. В Росії шалений урожай в цьому році, просто небувалий. Ціна, я думаю, що не буде вищою, як 7 гривень. До Нового року. З Нового року вона може впасти.
Найдорожчими яблука будуть у грудні, переконаний Микола Олійник. Саме до цього часу черкаські садівники спробують розпродати свій урожай, адже у більшості з них немає сучасних фруктосховищ. У 2013-му ж із засіків магазинів та ринку дістануть іноземні фрукти. Напередодні виборів прем'єр-міністр Микола Азаров назвав заяви політичних опонентів про можливий стрибок цін на продукти спробою розхитати стабільність Україні.
Вони навмисно дезінформують таких громадян, лякають, що після виборів в Україні наступить такий собі міні-апокаліпсис, що, мовляв, гривня ось-ось обвалиться, що ціни на продукти харчування не просто зростуть, а злетять, що з наступного місяця підвищаться тарифи на комунальні послуги тощо.
За словами Азарова, незважаючи на сезонне коливання, з початку року яйця подешевшали на 28%, овочі на 21%, молоко на 11%, рис на 9%, масло вершкове на 8%, цукор на 6%, сири на 5,6%. Василь Вакулин обіцяє, що на українців чекають лише сезонні незначні цінові коливання на продовольство.
Вище, більше, ніж 300 центнерів. Це скоріше можна розцінити дану інформацію як політтехнологія, не більше. Тому що минули вибори, пройшло вже після виборів майже 2 неділі, ми бачимо, що ціни залишилися такі ж, а на окремі види продукції, в тому числі овочева, навпаки, вони знижуються. Єдине, що є, будемо казати так, коливання цін специфічні, тобі що стосується осені, це яйце. Що стосується молока, чого? Тому що більше випадків корови йдуть в запуск, тобі ж домашня продукція, вона носить тенденцію росту. Що стосується промислового, то такого немає. Сьогодні дуже багато програм працює в Черкаській області, це і село 2020, і будуємо нову Черкащину. І виходячи з цього, Та однозначно сказати, що відбулося якісь коливання, ні. Все стабільно, все нормально, все в рамках. Ми вже другий рік почали займатися моніторингом цін на теренах Черкаської області. При головному управлінні агропромислового розвитку створена робоча група, в яку я входжу. Ми одержуємо інформацію із 20 ринків, практично з кожного району, інформацію по 46 видах продуктів харчових. Відслідкуємо щонеділі. Практично в четвер-п'ятницю ми маємо повну інформацію, яку надсилаємо як в облдержадміністрацію, так і в Головне управління агропромислового розвитку, і направляємо в Київ. Інститут український агропромислового розвитку збирає дану інформацію, будемо казати, узагальнює її і направляє як в Міністерство агропромислового розвитку, так і в Кабмін.
За птицю співвітчизникам переплачувати теж не доведеться, її вироблятимуть цілком достатньо. Так, у вересні продано понад 9 тисяч тонн курятини. Наразі вона в середньому коштує в Україні 21 гривню 61 копійку. Щоправда, за прогнозами експертів, очікується тимчасове традиційне подорожчання напередодні новорічних свят. Заощадити вдасться тим черкасцям, що звикли скуповуватися на ринку, адже в магазинах завжди є постачальники та посередники.
Магазин, все рівно, як би там не було, в нього є постачальник. Він не працює там, де працюють напряму з товаровиробником, будемо казати, що спостереження росту цін абсолютно не спостерігається. І плюс до всього, іще і головним управлінням, або верніше обласною державною адміністрацією, спільно з головним управлінням як сегментом ринку управління сільського господарства, проводяться ярмаркові заходи. Тобі ж у нас щонеділі більше 40 ярмарків на теренах Черкаської області, де сільгоспвиробник представляє свою продукцію, яка, будемо казати, відсотків на 10-20 нижча, ніж мережа магазинів. Чому? Тому що немає посередника. Посередник – це 15, 20, 30. Сьогодні всі хочуть заробити багато і зразу.
Тож запевнення експертів на наступний рік залишаються такими ж обнадійливими. Жодні непрогнозовані здорожчання не торкнуться гаманців черкащан.